Так, Христинка, привіт, радий тебе бачити. І зразу хочеться почути, яких результатів тобі вдалося досягнути.
Привіт. Ну, на сьогоднішній день у мене мінус десять кілограм, майже вже мінус одинадцять, мінус вісімнадцять сантиметрів талії, мінус шістнадцять внизу живота, живота і мінус десять сантиметрів в стегнах. І це все за два місяці. Без дієт, без голодування.
Мінус, от якби я сам цим не займався, я б сказав, ну не вірю, як за вісімнадцять сантиметрів можна зробити мінус талії в животі за два місяці. Слухай, це якийсь парадокс, але це реально. Тому що ми бачимо фотографії, бачимо зміни, і бачимо зміни не тільки, як би кажуть, зовнішні, але я впевнений, що в тебе є зміни внутрішні.
Угу.
От про них от детальніше розкажи.
Е, так, ну, е, е, співпраця з тобою – це для мене була не історія про якусь красу, а історія про мій е, психічний стан, мій фізичний стан, моє психічне здоров'я, моє фізичне здоров'я. Е, я хотіла працювати саме над цим. Е, ну, так сталося, що в мене е, була депресія і всі її симптоми. Тобто в мене була відсутня мотивація, повна відсутність енергії, апатія, астенія, я дуже багато лежала і їла дуже багато солодкого. Заїдала стреси, заїдала емоції цим солодким і, <clears throat> і з-за цього набрала лишню вагу. Зараз я не їм солодкого вже два місяці, я е, не п'ю алкоголю, і я помітила, що якість мого життя набагато покращилася. Тепер у мене набагато більше енергії, тепер е, в мене є мотивація, в мене є ресурс, і я е, маю ціль, і я для себе відкрила, що це дуже важливо в житті мати цілі. Коли ти до неї доходиш, то потрібно шукати якусь іншу ціль. Ну, поки ціль в мене така, і це мене дуже мотивує, і я дуже задоволена.
Чесно, ти можеш бути прикладом для багатьох, от, тому що стан твій до і після, кажу, він колосальний. Якщо ми знайдемо те відео першої консультації зараз, це дві різних людини, і це надихає. І тут ти дуже класно сказала про цілі обов'язково, і дуже гарно сказала, що більше стало енергії. І оце теж можеш підкреслити, це розказати, чому як їла солодко не було так енергії, хоч думала, що воно є, а зараз от такі от зміни.
Мгм. Е, ну, я ніколи не цікавилась правильним харчуванням, е, тому що проблем з вагою в мене не було. Оце вони почалися в мене в період депресії. І е, я е, харчувалася, я цілий день нічого не їла, і на вечір е, їла солодке, як нагороду після роботи.
І воно було в дуже великих кількостях. І е, я не могла зрозуміти, в чому причина. Я все спихала на свою, на свій депресивний стан, що в мене немає енергії, в мене, в мене апатія, в мене немає ресурсу. А виявляється, коли я почала хар- правильно харчуватися, коли ти прописав мені меню, додав тренування, то я помітила, що харчування – це оце джерело енергії. Раніше я навіть не могла це пов'язати. Е, ну, для мене це було, ну, харчування та харчування. Е, І зараз я розумію, що харчування – це дуже-дуже важливо для нашого здоров'я, як для фізичного, так і для психічного здоров'я. Справді, я це усвідомила. І е, також співпраця з тобою, е, цей перехід на правильне харчування збалансоване, це для мене стало таким, м, стало додатковою терапією до медикаментозного лікування. Тобто, і вони в парі дуже класно працюють. І я, ну, дійсно, якість життя в мене стала набагато кращою.
Це, це дуже приємно чути. І якщо нас будуть дивитися ті люди, в кого є такий стан, то я думаю, вони зможуть зробити ці висновки. Я завжди кажу, ви попробуйте і просто відчуйте, тому що словами це не передати, правильно?
Так. Ну, це я, це я кажу з свого досвіду, це мій досвід, але я думаю, що воно працює на всіх так. Треба просто до цього прийти, і, е, ну, і тоді дійсно видні, видно зміни.
І тоді ми плавно, і треба їх прочувствувати, треба відчути це все.
Я пропрацьовувала цей свій депресивний стан з психологами, з психотерапевтами, та е, це була допомога, е, але я не могла ніяк, ніхто не міг зрозуміти, чому у мене немає енергії. Я приймаю ліки, я не стресую, але я, е, але я, в мене немає просто енергії, в мене немає сил.
Угу.
І е, це я тепер відкрила. Та, це була причина, тепер я знаю причину, чому так. І тепер я можу е, ну, стовідсотково сказати, що харчування, правильне харчування, тренування витягло мене повністю з того психічного стану.
Угу.
Я дуже цьому радію, бо для мене це історія про, м, про моє здоров'я, про психічне, напевно, в першу чергу.
Ти молодець. Ти молодець, що з цим ділишся, тому що зараз в період війни людей дуже багато з тими синдромами і з такими станами, як в тебе. І тому я думаю, що хтось навіть побачить і буде дуже цінно. Якщо ці люди є, ставте плюси під цим відео, це це буде Інстаграм чи Ютуб, і звертайтеся завжди до, за допомогою не тільки до мене, до фахівців, особливо, щоб вам допомогли, бо самим насправді дуже важко. Але харчування і тренування – це є ті елементи, які витягують через дисципліну людину з депресивного стану.
Угу. Угу.
Плюс, звичайно, коли це необхідно, плюс медикаментозне лікування.
Угу.
Так що ти молодець, це просто мега, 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 мега класно.
Угу.
Але знаєш, що ще саме цікаво? От що стало е, мотивацією головною для схуднення і для роботи над собою?
Ну, е, я не могла фотографуватися в тій вазі, я не могла дивитися на себе в дзеркало, я м, не могла себе е, приймати. Е, Я себе знецінювала дуже сильно, і це дуже погано впливало на мене, е, на мій внутрішній емоційний стан.
Mm.
Е, Я е, не хотіла е, там зніматись у відео якихось, е, коли мене друзі хотіли сфотографувати там чи зняти якісь ви- відео зі мною. Ні, за- на останніх фотографіях лише мої діти і мій чоловік, все, мене не видно. Тому я навіть шкодую, бо зараз не змогла би порівняти, яка я була до і яка я стану після, бо у мене нема просто фотографій. І е, я зрозуміла.
Але в нас є фотографії, які ми зробили.
Угу, є, да, є, дійсно, ці є. І я зрозуміла, що я хочу, ну, по-перше, вибратися з цього стану, та, е, з цього депресивного стану, з цієї апатії. А по-друге, е, м, я хочу себе приймати. Е, і я думаю, що я, е, і я зараз починаю себе потрошки приймати, тому що та вага – це була не моя вага. Тобто, ну, я ніколи не була с- там повною, я завжди е, ніколи не мала проблем з зайвою вагою, а тут, ну, в відображенні якась людина зовсім інша і не я.
Угу.
І е, ну, ціль в мене була мотивація, да, полюбити себе і е, підлікуватися.
Це, це дуже складна насправді тема самосприйняття і зовнішнього вигляду, тому що зараз е, про часу зустрічаю таку думку, що любіть себе в будь-якому е, вигляді. Да, я тут трошечки затрону, але саме цікаво, що бодіпозитив передбачає роботу все ж таки над собою і сприймати свої недоліки, які ми не можемо виправити.
Мгм. Мгм. Мгм.
А здоров'я, е, гарне тіло – це результат праці над собою, і праця над собою буде давати ту самооцінку і ту впевненість, яку от фактично ти зараз отримуєш. І, і, і ти ще на цьому шляху, ти краще працюєш з тим, я впевнений, що ще місяць-два, і там просто буде розрив всіх шаблонів. Так що ти молодець і ніколи не зупиняйся, і все, що ти зробила, маєш себе хвалити.
Мгм.
Постійно хвалити, про що я казав, взагалі все хвалити, тому що ти працюєш ще над собою, тут взагалі е, питання повинно бути це зняти. Ти молодець і рухаєшся до своїх цілей. І тут вже більш нема що додати, тому що ти в цьому якби показала е, свою е, наполегливість.
Мгм.
Але знаєш, що ще дуже цікаво? От е, що було найважчим в тому, давайте таким, даже не найважчим, а таким найскладнішим в процесі схуднення на десять кілограм?
Ось якийсь, може, момент, може, щось було таке.
Ну, Знаєш, я дуже переживала, коли почала з тобою працювати, я дуже переживала, що е, в мене буде ломка за солодким, що я просто не зможу без солодкого, бо це мій такий костиль, на який я завжди могла спертися. Ні, абсолютно легко, я відмовилась від солодкого, я почала відчувати е, смак їжі. Коли від солодкого рецептори вже відвикли від оцієї нормальної, правильної, здорової їжі, то зараз я відчуваю і насолоджуюся всією абсолютно їжею, якою я харчуюся. Але це було легко. З алкоголем та сама історія. Найважче було, коли моя вага зупинилася. Настав такий ефект плато. Тоді е, моя мотивація зникла за одну секунду, але дуже тобі дякую, що ти мене підтримав. Тиждень вага у мене стояла, і цей тиждень я думала, ну все, це мій, це моя вага мінімальна, в якій я можу бути. Все, далі вона не піде. Е, і я е, думаю, ну, треба себе сприймати такою, ну, в такій вазі, так. Але дуже дякую, що ти мене підтримав. Е, в групі в нашому чаті я відчула підтримку, і це дуже класно. І я йшла далі, я не зупинилася. Це було важко, емоційно якось важко теж, тому що, ну, нема винагороди. Стараєшся, робиш, харчуєшся, тренуєшся і нема результату. Але через тиждень все прийшло в норму, вага почала далі спадати, і я зрозуміла, що, ну, да, треба, такі моменти можуть бути, просто треба їх сприймати такими, які вони є, не зриватися, е, треба з собою домовитися. Да, бувають деколи злети, деколи падіння, але ми встаємо і йдемо далі. Ну, зі мною було так. Я дуже дякую тобі, ну, тому що, ну, від тебе йде колосальна підтримка постійно.
Фактично, ти зразу дала відповідь на наступну, на наступне питання, що тобі найбільше подобалось в співпраці зі мною?
Мгм. З тобою, ну, в першу чергу, це індивідуальний підхід. Що ти працюєш з своїми учнями, з клієнтами індивідуально. Я можу з тобою індивідуально зустрітися, ми можемо обговорити детально там онлайн формат, якісь мої там питання, проблеми, які виникають в процесі. І е, це мені дуже подобається. Ти завжди на зв'язку, відповідаєш на всі навіть якісь дивні запитання, які в мене можуть по ходу виникнути, але, ну, це дуже класно. Е, мені подобається е, та енергія, яку ти віддаєш людям, купа ресурсу, купа енергії. І я не знаю, як тебе вистачає на всіх, але, ну, це просто супер. Та. І е, мені дуже подобається, що від тебе не йде такий тиск.
Оці такі пояснення, що, ну, напевно, краще цього не їсти, та? А не такий тиск, ти не мусиш це їсти, тому що так-то, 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 та? Ти набереш назад свої кілограми. А ти досить доказово пояснюєш, як і чому це працює. Ти не свариш за те, що хтось там трошечки там з'їв якогось солодкого. Оце мені дуже подобається. Ну, е, просто м, я така людина, яка, ну, не любить, не може цього тиску. Я би просто, ну, зламалася. А отакі от пояснення через пояснення, якісь грамотні, такі доказові, то, в принципі, ну, мені дуже легко, комфортно, і я, ну, дуже рада нашій співпраці.
Навзаєм, навзаєм. Мені завжди подобається працювати з людьми, які насправді задають питання, навіть якщо дивні задають питання, є такими, як є, і говорять правду. Тому я можу тут максимально допомогти, війти в становище людини і підібрати той режим, який підходить. Тому ти молодець, що є така, яка ти є, ти класна, і в нас хороша співпраця, і мені приємно з тобою працювати також.
Мгм.
І слухай, вже раз ти скинула тих десять кілограм, вісімнадцять сантиметрів в талії, шістнадцять сантиметрів внизу живота і так далі, і так далі, ти вже можеш порекомендувати дівчатам якісь такі, можливо, лайфхаки, можливо, ще якісь такі секретики, або якісь настанови і поради.
Мгм.
Тобто дай яких один-дві поради людям, які худнуть, або тільки хочуть худнути, або хочуть працювати над собою.
Е, ну, для мене десять мінус десять – це ще не результат. У мене ж таке відчуття незавершеності, я йду далі, але е, за цей час можу сказати, що я е, зрозуміла, що м, дуже важливо мати людину, яка тебе правильне, е, в правильне русло поведе. Тому що зараз я намагалася сама худнути за допомогою марафонів. Ну, воно було зовсім недієве. Я сама худла три дні, все. З марафонами п'ять днів, все. Тобто марафони, де там тисячу людей, теж скидаєш якісь свої там е, прийоми їжі, але, ну, ти там практично нікому не потрібен, тому що там купа людей і, ну, ти на себе береш цю відповідальність. Я б радила зі свого досвіду звернутися дійсно до професіонала, який грамотно все розкаже, як, коли, що робити. Тоді з'являється мотивація, тоді щось в голові так вкладається, такі пазли, і е, іде усвідомлення. Е, якщо, е, наприклад, е, самому худнути, ну, у мене немає такої сили волі. Мені потрібно, щоб мене хтось вів. І е, ну, е, я от знайшла тебе і е, дуже рада, що знайшла, та, і е, ти ведеш мене правильно, І е, я думаю, що е, ну, у, у кого, в кого є бажання і хто дійсно хоче схуднути, але кому важко, то потрібно все-таки консульти- консультуватися з спеціалістами. Зараз ем, е, в Інстаграмі, в різних соціальних мережах є дуже велика кількість різних м- майстер-класів по схудненню. Кожен ділиться своїм досвідом, голодування, фрукторіанство, м, купа-купа е, кето-дієти, інтервальне. І воно настільки в голові все перемішується, що, що ну, ти туди, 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 а воно ну, нічого не дієве. Та?
Розфокусовуєшся.
Угу. Розфокусовуєшся, бо я те спробувала, те спробувала, те спробувала, а результату абсолютного ніякого немає і не було. І тут я думаю, що важливо все-таки знайти свого тренера, лікаря, м, та, і е, е, працювати з ним е, з індивідуальним підходом, щоб е, відчувати підтримку. Тут дуже потрібна підтримка.
Фактично, мені немає чого додати. Ти сказала все правильно і грамотно, тому я тільки пишаю, що в мене така учениця, як ти, яка от фактично навчилася, вчиться і порівняно з першою сесією змінилася, я б сказав, на сто відсотків.
Дякую.
Є результат, і зміни, і усвідомлення, ти правильно сказала, бо без усвідомлення буде працювати важко. А це усвідомлення приходить з часом, коли ми е, правильно, методично споживаємо інформацію і дозовано, без от такого цього розфокусування.
Угу.
Тому ти взагалі молодець, я тобі бажаю досягнути ще всіх своїх цілей, як досягнеш їх, поставити нові і далі досягати йти. І тому що в тебе вже виробляється ця навичка, я впевнений, виробиться на сто відсотків. І бажаю, щоб все було максимально класно, все добре, і рухаємося далі.
Дякую, тобі дуже дякую.
Тоді на зв'язку і працюємо.
Так. Дякую.